Ну, щодо меблів для НУШ, це взагалі окрема пісня, дуже сумна і болюча. Чому? Тому що задекларовано одне, нам на всю область протягом ось 4 років приходять меблі такого яскраво помаранчевого кольору. Хоча, коли я ще вчилась в початковій школі по психології з курсу, колір меблів помаранчевий не підходив взагалі. Це по-перше. По-друге, стільці, парти не регульовані. Вони тільки нахил є, навіть вирівняти немає можливості. Тому все з цих парт, ну, писати, писати, але якщо праця, там, малювання і так далі, воно все катиться, воно все на підлогу валиться. Шурупи дійсно постійно викручуються. Я кожен місяць з викруткою проходжу і сама закручую те, що почало там вилазити, тому що парти хитатися починають. Парти там буквально двох розмірів. Ми, кому за низькі стільці не вистачає там високих або середніх, ми просто подушечки приносимо і подушечку дітки підкладають, на неї трошки підвищуються діти. Ось це тільки в тому році вперше я побачила партію, прийшли цього ж кольору, здається. І такого кольору, і навіть сіренькі, здається, чи біленькі прийшли. Це для мене взагалі дивина небачена. І там і стільці, і парти, вони регулюються і горизонтально, і під нахилом парти, а стільці і самі парти за висотою ніжки там на шурупах. Ну, це вже можна жити, але ну, мені таких меблів не дісталося. Ну, дякуючи Богові, хоч те є. Воно непогано, воно хоч більш-менш міцне таке і не дуже важке, це плюс. Але усьому іншому, я ж кажу, там теж меблі – це окрема пісня, дійсно, тому не знаю, коли у нашої держави взагалі дійдуть руки всіх нормальними меблями забезпечити, тими, що прописані, так, за тими вимогами, а не незрозуміло чим. Але як нічого нема, то це навіть краще, ніж ті там парні парти. Так? У мене навіть колись були парти, ну це ще не по НУШу, може, вони інтегровані з стільцями. Це взагалі такий крокодил на два учні, два стільці, оце вся така конструкція, вона важкенна, не поставиш нормально, там, щоб забратися, залізти, там, ну, не відсунеш цей стілець, не присунеш, нічого, це взагалі там знущання над дітьми, над вчителями було. Але вже немає їх, і те гарно. Тому так, тримаємось.